Ким бути, де навчатись, де працювати? Від вибору професії залежить розвиток, достаток, кар'єра, майбутнє. У тренді робітничі професії. Найбільшим попитом користуються фахівці у таких галузях: металообробка, машинобудування, будівництво, обслуговування техніки та обладнання, легка промисловість, обслуговування громадян, інформаційні технології та комунікації, громадське харчування та сільське господарство. Здобути знання та практичні навички допоможе Харківський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Навчання здійснюється незалежно від віку та пори року, без вступних іспитів та в короткі терміни, в комфортних аудиторіях та на сучасному обладнанні. Зайнятість та висока зарплатня гарантовані.
Доброго дня! Мене звати Оксана та я працюю майстром виробничого навчання за професією швачка. Я хочу запросити вас на навчання до нашого центру, до нашого дружнього та творчого колективу. Тут ви можете отримати дві популярні та затребувані професії – це швачка та кравець. Існує поширена думка, що швачка та кравець – це дві різні назви для однієї тієї ж професії. Але в дійсності це не так. Відмінність полягає в тому, що кравець реалізує всі етапи виготовлення одягу від розкрою до пошиву, а швачка спеціалізується виключно на пошиві одягу. Приходьте до нас навчатися та отримати затребувані професії, такі як швачка та кравець.
Доброго дня! Я В'ячеслав Зайцев, майстер виробничого навчання Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Люди з покоління в покоління передають традиції і навички приготування їжі. Однак для того, щоб стати хорошим кухарем, необхідно не тільки любити готувати, а й пройти спеціальне навчання. Харківський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості проводить навчання за професією кухар. До професійних якостей кухаря відносять стресостійкість, концентрація уваги, художній смак та погляд, просторова уява, гостре почуття смаку. Запрошуємо вас на навчання до Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості та приєднатись до оволодіння професією кухар, яка дасть вам можливість стати конкурентоспроможним фахівцем на ринку праці.
Ловіть свій шанс, обирайте фах, який допоможе реалізуватись у житті.